Вітання, панове! Сьогодні ми поговоримо про люфти. Да, про люфти в задніх перемикачах. Юля, підходь сюди, нам треба люфтіть. От, ми беремо переклюк. І типовий, в нього є певний шат. Як ми бачимо, шат основний тут. Бачимо? Ану зверху знімай. Отак. Ану. Ну, видно, що там основний люфт тут. А чому у нових переклюків люфт тут, ніхто нам не відповість. Кажуть, що ну, це просто дешеві переклюки, тому купуйте ікс нуль один, ікс ікс один і тому подібне. Як ви бачили по картинках в Фейсбучику, ікс нуль один, ікс ікс один і вся компанія люфтить там само. Може трошки менше, але в принципі теж люфтять. До чого це, значить, призводить? А картина взагалі починається з чого? Починається з крику від дверей. Здрасті, вирівняйте нам півня. Вирівняйте нам півня, бо тут, кстати, незважаючи на люфт, так на вигляд все нормально, доки не поставлена касета і все це. Через цей люфт при натягнутому ланцюгу і так далі у нас переклюк стає ось так. Тут не видно нічого, да? Дай я якусь лінієчку візьму. Нема лінієчки, візьмемо штангель. <clears throat> Переклюк у нас стає отак, навскоси. І людина зразу думає, що це погнутий півень. А люди миттєво беруть отак, вирівнюють півень, вирівнюють всю цю компанію, а, і воно взагалі пере, перестає перемикати. Чому? Тому що у нас оцей хід паралелограма <clears throat> зміщується взагалі кудись не в ту площину, в якій він повинен працювати. Касета у нас величенька, і оці всі люфти, всі ці неточності, як коли вони набігають від одного краю до іншого краю, вони роблять нам дуже погану картину, і там взагалі вже не попадає нічого і нікуди. Це на тему того, що ви кажете, в старих же переклюках теж є люфти. В старих переклюках <clears throat> у нас є люфти.
О, яке воно засране.
Да, ну це теж sram, тільки, да, тільки це sram столітньої давнини.
Це моє.
А, це... А, слухай, це отой sram якраз, що я питав, де він у нас стоїть. А якому мільярд, мільярд років, у нього тут є такий прилічний люфтець.
По-моєму, він менше, ніж там.
Він менший, да. Тут, до речі, його немає взагалі. І на штифтах фактично його немає. Це переклюк, у якого пробіг перейшов п'ятдесят тисяч, здається, чотири чи три роки тому. Це фактично мій переклюк, з якого я там ледве не починав, який я там купив за всі гроші світу на другий рік своєї кантрійної трагікомедії. <laughs> <clears throat> Який пройшов зі мною абсолютно усе, що тільки можна було пройти і проїхати. Як ми бачимо, люфт тут значно менший. І більше того, якби тут люфт був навіть в рази три більший, розміри цієї касети, вони не настільки величезні. І цей люфт, коли він там добігає до великої зірки, він у нас ні на що не буде впливати. Там плюс-мінус ковбаса нічого не вирішує. У нас між зірками велика відстань, тому люфти старих переклюків це взагалі, ну це просто їх ем, супутник, я не знаю, як це сказати. По-перше, там люфти невеликі, по-друге, по-друге, вони там тупо ні на що не впливають. В основному на Shimano дев'ятириках впливають. І там люфти псують життя. Повернемося до наших прекрасних отетіх, отетіх от. А тепер ми подивилися, що у нас є оцей люфтець, такий все страшне, і це у нас болтається цей, це вухо. Як це лікується? Ми беремо, знімаємо переклюк, розбираємо його вщент, <clears throat> або фрезою проходимо вухо, або розгорткою, робимо там більший діаметр, значно більший. Якщо там розбито все вщент, ми робимо гільзовку, ми гільзуємо, рідний болт проточуємо в потрібний розмір, там його трошки дошліфовуємо і пхаємо все туди на місце, і тоді воно їздить довго і щасливо. Якщо у нас там розбито не все, а болт якийсь не очень, а ми просто розгорткою проганяємо отвір, він стає більш-менш рівний. Болт ми тоді виготовляємо вже новий, з маленьким плюсом. Там зазвичай, здається, дванадцять міліметрів, ми робимо там дванадцять в плюсах. До речі, про дванадцять міліметрів. Отвір там зазвичай дванадцять нуль п'ять, нуль шість, дванадцять десять, що попало. Болти ніколи там не бувають дванадцять міліметрів. Вони всі одинадцять дев'яносто два, одинадцять дев'яносто п'ять. Тобто там зразу заводський допуск якийсь кінський в десятку. Навіщо це зроблено, я просто не уявляю. І чому така абсолютна халатність у цьому вузлі, у його виготовленні. Давай ще знімемо тепер другу частину про наше улюблене, про штифти. Зараз я подумаю, з якого боку. Отут я притисну пальчиком, щоб нам не люфтила ота частина. І нам би зняти оце. Я не знаю, чи воно... О, так я виверну, зараз може бути видно. Отут має бути видно, як воно теліпається на штифтах. Видно, да?
Угу.
Я не пам'ятаю переклюків взагалі в історії, у яких би настільки викатувались штифти, У яких би настільки вони починали люфтити. Це переклюк, ну він вже не п'ять років, йому значно менше, а йому вже все. Фактично, ну, на ньому можна їздити, але рано чи...
Без огонька.
А, ні, не те, що без огонька, він може навіть переключати більш-менш непогано, а це може бути взагалі не впливати якийсь час на його роботу. Але просто зауважте на те, що коли ви поставили оці от упори, які не дають вашому перемикачу заїхати у спиці, то вони обмежили, як би сказати, вони обмежили хід переклюка, а його люфт нічого не обмежує. Ну, фактично він, він безмежний. І коли у вас раптом щось притискає цей переклюк хоч трошки, там якась невелика гілка, травинка, щось ще, і вона собою оцей люфт типу вибере туди, то цей перемикач автоматом з'являється в спицях. І потім з'являється, ну там у нас є ціла коробка таких перемикачів в стані донорів. Коли їх зачепило спицями, вони всі повністю покривилися, там вони гнуться в усіх місцях. Вони гнуться тут, тут, усюди. А оця пластикова голова чудово розривається в цьому місці. І фактично для ремонту вони не дуже придатні, тільки оцими замінами шматочків і <clears throat> підбиранням донорів. Про штифти. Як ви знаєте, ми їх робимо вже тоннами пачками і досить довго. Да, ну це оригінал, він доволі рівний і цілий.
Щось дивне.
<laughs> А це, це те, що ми робимо. Ну, точніше, це чорновик. Чорновик — це я кажу, коли я так нормально провтикав по розміру. Тобто цей, наприклад, штифт, він зроблений в півтори сотки в мінусі і має цей зроблений, там він бовтається десь, мабуть, прослаблений отут під шляпкою на сотки три чи чотири. От. Але цей теж має певний люфт, і тому він пішов у відбраковку і є чорновиком. Робимо ми їх в основному з нержавійки сорок ха тринадцять. Для простого розуміння сорок ха тринадцять – це те, з чого у вас на кухні в основному ножі. Це звичайна нержавійка, яка добре, ну, непогано гартується, і яка навіть не загартована, має непогану твердість. І твердість значно вищу, ніж у того, з чого ліпить Sram з самого початку свої піни. Ви спитаєте, чому ж, типу, вони роблять м'які, типу, може це щоб запобігти ламанню переклюка чи щось таке ще. Справа в тому, що коли штифт гнеться, він робить отвір у пластику овальним. Тобто, якби він був твердий, він би лишив цей отвір або як він є, або б повністю все зламалося. Ну, тобто не було б оцих проміжних станів. Як показує практика, краще, щоб піни були тверді, як в старих переклюках, як там, та навіть в тому ж Shimano, там піни значно твердіші, плюс конструкція трошки інакше зроблена, і вони там так не вигинаються. У Shimano там свої болячки, вони мають серединку, Ні, не серединку. <clears throat> Оцю частину внутрішню, видно там оцю от.
Ага.
Оцю частину вони мають дуже слабку, вона дуже легко гнеться, і це не видно на таке неозброєне око, і не зрозуміло, що саме погнулося. І виявити, що там, чого переклюк перестав працювати, досить важко. Стосовно того, чому не робляться оці піни з титану. Титан – це такий чудовий матеріал, який не працює на стирання, він погано працює як пружина. Він, в принципі, погано працює. Він добре працює там, де є якась підвищена кислотна активність, там, де є температурні перепади сильні і так далі. Ви можете розказувати мені там про всякі клапана, поршня і пружини і так далі. Вибачте, там не чистий титан. Там іде титан з такою купою домішок, і він по вазі дуже мало відрізняється від сталі. От реально дуже мало. Якщо так титан відрізняється там на двадцять відсотків, то на двадцять, да? Плюс-мінус, то там він відрізняється ще менше, бо там немає чистого титану. <clears throat> Тому ми відмовились від титанових штифтів, просто через те, що це, як би сказати, це
Зайвий привіт продукту.
воно не обґрунтовано удорожчує конструкцію і плюсів від цього, ну, фактично немає. Хіба що якщо там топове обладнання і у нас там переклюк топового рівня, ми туди робимо титанові, бо там, здається, навіть в оригіналі стоять титанові. І я згадав, в яких переклюках так само викатуються піни до таких страшних показників. Зараз я це принесу. Ось ця серія старих GX і не тільки GX, в принципі, починаючи там з десятирикової системи, у Sram багато проблем з живучістю переклюків. От. Оце яскравий приклад такого, який фактично помер, бо в нього просто все стерлось. Оце його пін. Видно? Видно. Ота, отой поясок, то не місце, де він розкатаний, розклепаний. Це тупо вироботка. Вироботка якихось вже просто нереальних масштабів. І вона там... Ой. І вона там не просто люфтить, вона там просто дичайше теліпається. Ну, то там взагалі пів міліметра люфт. Це стара десятка якраз, про яку я казав, яка просто стерлась усюди і почала теліпатися неймовірно. Такі дуже складно ремонтуються переклюки. А, складність полягає в тому, що ці отвори не круглі, вони всі овальні. І нам треба зрозуміти, в яку сторону їх зробити круглими, <clears throat> в який їх діаметр зробити круглими, а потім підігнати під кожне оце дупло Кожен пін окремо. Взагалі для кожного переклюка ми оці піни робимо не просто так, що от тримайте комплект, забирайте. Я беру переклюк розібраний і далі точу на нього ці піни. І кожен підганяю в те місце, де він має стояти з мінімальними люфтами, теліпаннями і так далі. Ні, вони не підклинюють, вони працюють нормально. Чому вони не підклинюють? Ну, мабуть, те, що це магія. Ще мені питали, а наскільки ж виходить міцніше пін рідний і той, який ми робимо. Мені не було що відповісти, мені навіть дотепер немає що відповісти. Давайте ми перевіримо. По колхозному. <clears throat> Я взагалі не знаю, що вийде, але оскільки ми любимо різні досліди і аналізи. Так, що там у нас по нулям? По нулям. Да, тепер ми зараз потягнемо. І, наприклад, ну, подивимось, на чому він починає гнутись. О, поїхали. З двадцяти кілограмів воно починає гнутися. двадцять п'ять кілограмів це вже воно гнеться запросто.
Ой.
Да. Ну, це, до речі, непоганий показник. Це досить рідко, коли аж стільки воно витримує. Так, тихо, десь не попало. Та рівно ж ти. О! Рівно затиснули. <clears throat> Так, хоба. Так, щас я впруся. Так, стопе. Це воно у нас. Оп. Нулі. Як ми бачимо, двадцять п'ять кілограмів його нікуди не відгинає. Він тільки відпружинює трошки. На якому кілограмі він почне гнутися? Давай його... О, на тридцяти його вже ми погнули. Багато чи, чи мало? Як ти вважаєш?
Трошки більше.
А ну. Зараз ще спробуємо. <clears throat> Давай спробуємо ще якийсь. Такий, щоб не жалко було. То у нас тут є з погнутих чи не погнутих. О, цей добре вироби... з виробіткою нормальною.
Де там виробітка? Алоe.
Так. Ну, от, на двадцяти п'яти вони вже добряче гнуться. На тридцяти.
Йой.
Скільки ми тут тягнули? На тридцять тридцять один. <clears throat> Ну, я думаю, тут заміряти щось штангелем.
Ну, йому сильно нехорошо.
Ну, йому сильно нехорошо, да. Ну, тобто, це не гартована нержавійка, яка, в принципі, гнулася значно важче. А оце те, що ставить Sram спочатку самого на свої переклюки. Якщо навіть так дуже по, дуже по-дитячому прикинути, що у нас виходить на двадцяти п'яти кілограмах, ну тобто п'ять кілограмів різниця, на одну п'яту у нас виходять ці піни міцніші. Чи багато це, чи мало, це, в принципі, вирішить експлуатація, ну, точніше, вирішила. А як показала практика за останні там три роки десь, цих пінів, переклюків було відремонтовано приблизно десятка три. І на сьогодні чотири з них постійно в мене перед очима, і я перевіряв, поки що там піни цілі. От. Знімаю.
Нам в магазине что-то надо?
Тебе ще придумав по кольорах.